Друзі, наші вітання. Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Е, маємо для вас новинку. Це автомобіль Volvo X C шістдесят заїхав до нас на майданчик. Е, як завжди, автомобіль пригнаний у нас з Європи, а саме Швеції. По-моєму, Швеція чи Данія, щось не пам'ятаю, на щось одна з двох цих країн. В дуже хорошому, класному стані. Це у нас автомобіль іде чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску дана автівка з дволітровим дизельним двигуном з технологією м'який гібрид. Тобто тут встановлені додатки, додаткові, вірніше, друзі, перепрошую, додаткові батареї, акумулятори на даному автомобілі. Ідуть, і йде в цьому, в цій автівці технологія м'який гібрид. Е, говорять, що даний автомобіль споживає е, значно менше палива від попередника, від звичайного. От, говорять, що орієнтовний розхід палива в даному автомобілі в районі чотирьох літрів. Це нам приїжджали люди, говорили, які мають такі автомобілі і користуються вже більш двох років на таких автомобілях. Так що побачимо, чи це правда, потестуємо, покатаємося самі на цьому автомобілі, але реально автівка плюс-мінус, як на мене, прикольна. Того, що це є конкурент в нас Тігуану, Шко, Тігуану або Шкоді Кодіакові цей автомобіль. От, так що побачимо, як то кажуть, що, і що це буде, як то кажуть, за автомобіль. І що саме головне, що ціна плюс-мінус буде така сама на цю автівку, як на Тігуану, на Тігуан або на Кодіак. Отже, по цьому автомобілю зараз швиденько розкажу ще по комплектації, покажу вам, як завжди, замір по лакофарбовому покриттю і покажу вам, в якому стані йде е, даний автомобіль. Отже, погнали по автомобілю. Ще раз, чисто дві тисячі дев'ятнадцятий рік дана автівка, дволітровий дизельний двигун у нас на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Друзі, це є повний привід у нас, не передній, а повний привід. Дуже багато таких автомобілів йдуть на передньому приводі. Так, є. І що саме головне, що тут в цього автомобіля пробігу, оригінального пробігу сто сімдесят шість тисяч. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений, і аукціон, де ми купували, купували даний автомобіль, має всі зафіксовані, е, як то кажуть, пробіги з аукціону, є офіційна історія по автомобілю, можна по комп'ютерній діагностиці робити, читати, тобто сто відсотків рідний пробіг сто сімдесят шість тисяч. Так, є. Далі, по самому автомобілю. По автомобілю, по комплектації зараз пробіжимося, покажу, що в нас є. Е, зразу бачимо, оптика максимальна в даного автомобіля встановлена. Маємо е, по автівці е, встановлені вісімнадцятидюймові диски на е, резині двісті п'ятдесят п'ять на шістдесят. Ось так для резини Мішелінка, е, літо, до речі, на ньому, але має ця автівка і комплект зимової гуми з дисками йшла разом з даним автомобілем. Так що, друзі, не переживайте, зимові диски також з гумою є до даного автомобіля. Потім по автівці ми маємо Зразу вам показую, відкриваю е, два ключа в користуванні йде до автомобіля. Два ключа маємо. Маємо безключовий комфортний вхід. Бачите, має електроприлад дзеркал встановлений в автомобіля. Так, електро цей електро, кажу, електро безключовий комфортний вхід є. Е, так, далі по салону у нас зразу бачимо ось в такому стані салон у нас дуже класному. Зразу є у нас е, мега комфортні сидіння даного автомобіля. Ось так вони виглядають з дуже крутою підтримкою для коліна. Вони електричні ці сидіння. Потім маємо, зразу сідаємо в автівку, запустимо, покажу по комплектації. Оп, закриваємо. Може, зараз я розвернусь, до речі, бо так сонце б'є. Робимо запис, ось так, як завжди, в своєму стилі запускається Volvo. Так, і зараз я, мабуть, розвернуся, вже оновлений джойстик, оскільки переключання, переключення передач іде. Так, і що у нас? Включаємо передачу, розвернемося, щоб вам було зручніше видно. Реально, прикольний автомобіль, якщо порівняти вон там з Тігуанами, що в нас стоять. Як на мене, він трошки йде м'якший за Тігуана і трошки, мабуть, краща шумоізоляція в даного автомобіля у нас йде. Ось зразу бачимо, і камера заднього виду включилася. До речі, дуже якісна камера заднього виду. Ви можете бачити на е, телефоні. Ось так включили. Під'їжджаємо. Так, є. Значить, далі по комплектації камера заднього виду, зрозуміло, є. От, цифрова панелька приладів перед вами в даного автомобіля. Ага, сто сімдесят одна тисяча пробігу, не сто сімдесят шість, а сто сімдесят одна тисяча пробігу. Потім маємо шкіряне мультикермо в нас встановлене в автомобілі, ось так виглядає. Прикольно. Далі вибір руху режиму їзди. Собі ось тут можна вибирати. Є по автомобілю. Далі, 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 що в нас є ще? Ось така здорова сенсорна у нас магнітолка, де тут все повністю розміщено у нас. Так, зараз я вам покажу, що тут є знаходиться. Значить, тут у нас є е, клімат, зразу видно, двохзонний клімат-контроль даного автомобіля, дві зони, двохзонний клімат-контроль. Е, потім маємо, тут всякі настроєчки можна, маємо, ось є по додаткових опціях рух по смугах, е, датчики парковки є, мертві зони. Ось тут ви можете включати, виключати. Оп, ось так вони загоряються, бачите, в дзеркалах. Е, мертві зони є, старт-стоп, ви, типу виїзд, виїзд з міської парковки, крос-трафік е, є е, режим, типу як в Тігуані. Потім камера заднього виду, я вже вам казав, яка малює, малює траєкторію руху. От, по фаркопу можна виставляти. Е, є.
Так, далі. Е, пам-пам-пам-пам-пам, читає знаки даний автомобіль, E S P, е, круїз, е, є охорона на рух, тобто якщо якийсь де взлом по всередині автомобіля відбувається рух, є сигналізація, круїз-контроль. До речі, оптика максимальна, ось бачите, буквочка А зараз горить, ось тут на приборці горить буквочка А, вона адаптивна, також ця оптика з вирізанням автомобіля. От, Далі, що ви не можете зіткнутися, от активні поворотні фари йдуть, освіщає, додаткове освітлення поворотів іде, і типу front assist, що якщо ви не реагуєте на перешкоду, то водій реагує замість вас. Так що на максимальних всіх асистентах даний на цей автомобіль іде, дуже хороша комплектація. І по е, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, ось бачите, все тут також є. От по автомобілю. Сімку можна вставляти, до інтернету підключатися, так що е, реально прикольний автомобіль на класі комплектації. От, і ще хотів вам показати по, е, по клімату. По клімату також є ось таймер Webasto. Так що Webasto тут також встановлено, ви собі виставляєте тільки по таймеру на конкретний час, конкретний день, і Webasto також тут є в цьому автомобілі. Так що практично є все, що потрібно, як то кажуть, на всіх асистентах даний автомобіль. От, і зараз вам покажу ще, що в нього є ще позаду. Позаду ми ще маємо підігріви заднього ряду сидінь в автомобілі в цьому встановлений. До речі, дуже приємна шкіра, це, мабуть, не еко, це натуральна шкіра. І ще маємо в нас, бачите, де бе чотири двигун, повний привід. Ось так воно е, по заводу. Далі маємо ще електрокришку багажника задню. О, так воно, бачите, з махом ноги відкривається, є. Електрокришка багажничка, поличка є в автомобілі, е, сітка додаткова, яка вставляється, електрофаркоп також є, ремкомплект йде, компресор з клеєм. Ось акумулятор стоїть ще оригінальний Volvo. Так що все тут на місці, все в порядку. Ось така ситуація у нас іде по даному автомобілю по комплектації. Е, зараз зроблю вам заміри швиденько по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, і покажу стан самого автомобіля. Отже, погнали по лакофарбовому покриттю по лівій стороні. Е, заднє ліве крило у нас сто двадцять чотири, бачите, да, друзі? сто двадцять чотири, сто тридцять чотири, задня ліва дверка сто двадцять, ще раз дверка сто тридцять, е, передня дверка дев'яносто вісім, дев'яносто, сто дев'ять. Бачите, дверка, переднє ліве крило у нас сто шість. Ось так фокусуємося, є. сто двадцять. Капот у нас сто п'ятнадцять. Оп, сто п'ятнадцять видно, так. Ще раз сто двадцять п'ять капот. Ось так, ну і по правій стороні у нас сто тринадцять крило. Ще раз крило у нас сто один, дверка у нас сто тридцять, сто двадцять вісім дверка, задня дверка у нас сто чотири. Ще раз сто чотири, заднє ліве крило у нас сто п'ять, ще раз ліве крило у нас сто, сто, бачите, крило, а кришка задня вона йде пластмасова. Ну і хочете, ще вам дах зроблю. І дах у нас сто тридцять, сто тридцять один. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів по лакофарбовому покриттю. Все є тут добре з автомобілем, без Д Т П, без пошкоджень. От автомобіль дійсно є хороший. І щодо е, слідів експлуатації по даному автомобілю, що особисто я замітив, по задній частині трішки в нас є, ось бачите, по задньому бамперу. Така маленька, геть маленька коцка. І ось так виглядає, десь трішки щось багажник грузили. По на, на канту заднього бампера ось такі дрібні, як то кажуть, павутинки, дрібні коцки, що десь щось грузили в задній, е, в той, в багажник. А так все решту по кругу автомобіля все є дуже-дуже добре, ніяких вмятин, там подряпин по автомобілю я взагалі не бачу. Все класно. От з автівкою. Так, є. Е, нічого робити не потрібно. Ну і по передній частині автомобіля маємо дрібні сколи по передньому бамперу, по капотику трошки є, вони зовсім дрібні. Ці сколи, не, нема таких сколів, що пробили і фарбу, і лак до металу, що вам треба перефарбовувати. Це звичайні з робочих, так кажуть, сколи. Ось так лише, якщо їх придивитись, то їх видно, а якщо відійти, то взагалі навіть нічого не видно. Ну і по, по лівій стороні ситуація аналогічна абсолютно, бачите, все рівно, гарно, без вмятин, без подряпин. Тобто гарний, класний, чистий, доглянутий автомобіль. Так, є. І по салончику, можливо, ви вже бачили, можливо, не бачили, але салон теж дуже гарний стан має, ніяких потертостей. Ось карта водія, е, поріг водія, бачите, все чистенько, гарно, без пошкоджень, пластик теж в нормі. От, до сидінь взагалі питань немає, сидіння як нові тут. Ну, гляньте, яка це, це шкіра, це прям, ну, реально шкіра-шкіра, а не якийсь замінник, підлокітник, ось тут ось так все виглядає. Ну, дуже приємно, гарно, класно по цьому автомобілю. Так, є попереду, так, далі позаду. Позаду тут теж все добре. По, до порогів зауваження не бачу. Переднє сидіння позаду ось так. Задній ряд. Виглядає, до речі, автомобілі не палили, приємно пахне. Запах хороший. Так, до стелі також питань немає абсолютно. Ось так воно виглядає попереду ще раз все.
От. Так, є, є, є. Дивимося ще багажне відділення. Так, по багажному відділенню ось цей пластик поверху. Кришка, тут все добре. Шторка з цієї сторони ось тут. Також все добре. Ну, як на сто сімдесят тисяч, абсолютно адекватний, хороший, я б сказав, навіть хороший стан даного автомобіля. Бачите самі на камері, що взагалі питань немає. Трошки по задньому бамперу, по дрібних сколиках є щось там, але це все робочі моменти, як то кажуть, по автомобілю. От поріг задній, до речі, правий поріг трішки має слід експлуатації, бачите, десь ногами е, почерхали трошки, що десь залазили люди, також є, але знову ж таки, це все норма. Бо якби було б все в ідеалі по машині, то, друзі, ще раз кажу вам, що не може бути ідеальний автомобіль бушний. Або він перероблений, перефарбований, перекрашений, або він, я не знаю, що з ним, або він е, реально новий має бути в салоні, тоді тільки може він бути ідеальним. А так якісь мінімальні сліди по експлуатації в ньому є. Так що ось такий стан даного автомобіля. На, я скажу ще раз, крутий автомобіль буде за дуже хорошу ціну. От ця автівка у нас буде. Того, що ще раз е, кажу, чистий дев'ятнадцятий рік даного, даний автомобіль має чистий дев'ятнадцятий рік. От, і за чистий дев'ятнадцятий рік орієнтовна ціна на віддачу даного автомобіля буде десь в районі е, тридцяти трьох тисяч. Так що е, за рестайлінг оновлений, оновлений вже е, оновлену модель, це є абсолютно нормальна, адекватна ціна. Так що, друзі, хто шукає Volvo ікс сі шістдесят в класній комплектації, ціленькою, свіжопригнану з Європи, е, за хорошою ціною, будь ласка, звертайтесь до нас, заїжджайте на тест-драйв. Кому потрібні якісь там результати по діагностиках, перевірках, по е, історії, будь ласка, також дзвоніть, пишіть, все вам надамо, щоб ви розуміли, що автомобіль дійсно є хороший, що автомобіль має реально класний стан, от, щоб ви самі в цьому, як то кажуть, переконалися. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді. Якщо якісь питання, звертайтеся. Пока-пока.